Новини як шоколадні батончики. Нас безупинно кормлять ними, але скільки б ти не з'їв, за годину знову будеш голодний. А крім змарнованих днів, років, ви ризикуєте втратити найважливіше та найдорожче, що у вас є.
Так особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их. Так особенно сегодня люди шалят и говорят, Так особенно сегодня звезды горят и говорят, а я не вижу их.
А я еще раз спрошу. Ты почему ему про ребенка не рассказала? Да я пыталась. Только он постоянно в телефоне сидит. Мне кажется, Макс узнает про ребенка, когда он к нему в друзья в Фейсбуке добавится.
Эндорфины пошли, фантазия пошли.
Дома новости, на работе новости, в туалете. Как же без них?
Будь-яка новина так чи інакше впливає на моє життя.
Посмотрела бы я на тебя, если бы действительно будь-яка новина впливала на твоє життя.
Зі мною відбувається якась адська хрінь. Всі новини, які я дізнаюся, одразу справджуються. Спочатку гавкнув чайник. Після цього мене обхезали голуби. Далі я їхав в тролейбусі, набитому циганами. А після цього всього Стас заразився еболою.
Срака мотика.
В ефірі новини столиці. Швидко про головне. Там верблюд! А? А? А?
Можна летіти вліво, вправо, вверх. Як каже моя бабця, тебе зглазили, як гівном запечатали.